Вітаю! Сьогодні я познайомлю тебе зі своїм улюбленим салатом грецький. Покажу, розкажу, буде дуже смачно. З вас підписка на канал, вподобайка, а я до справи. Першим ділом ми розпочнемо із соуса намазки. Для цього нам буде потрібна зручна тара. Сир фета викидаємо в нашу мисочку, додаємо туди сметанки трішечки та оливкової олійки. Далі ми беремо толкушку для картошечки і починаємо це все гарненько м'яти. Гарненько все вимішали, заміксували, у нас виходить така смачна намазка. Поки що ми її відставляємо і переходимо до овочів. Для того, щоб у нас вийшов смачний салат, нам потрібні свіжі та соковиті овочі. І нам залишається тільки одне – їх смачненько нарізати. Нарізаємо їх кубиком, а далі ми переходимо до маринаду. Беремо мисочку, там, де буде зручно заміксувати наші всі овочі, відправляємо наші овочі. І спецій нам буде потрібно всього три інгредієнта. Інгредієнт перший – це сіль, прованські трави, чорний перчик. Це все діло заправляємо олією та гарненько все це діло треба перемішати. Починаємо збирати наш салат. Першим ділом наша намазочка відправляється на низ. З нашої намазки робимо гніздо. Бачите, вийшло таке гніздо. Наші заправлені овочі відправляємо в тарілочку. Зверху викладаємо маслини без кісточок в хаотичному порядку. Та додатково зверху на салат ми покладемо іще сир фета, нарізаний кубиком. Наш салат готовий. Подачу ви вже бачите. Раджу перед тим, як його коштувати, взяти ложечку і його ще раз вимішати, поєднати ці всі інгредієнти, він стане набагато смачнішим, насиченішим. Що ще хочу тут сказати? Треба приготувати, скоштувати, написати мені комент, підписатися на канал, обов'язково поставити вподобайку. Всім мирного неба, до зустрічі, далі буде.